Замість майже двадцяти з мінусом більше двадцяти з плюсом. Без білого снігу, що грає на сонці, а з великою кількістю зелені та квітів, що наче хизуються своєю красою. У найстарішому в Україні ботанічному саду, саме в Харківському, в його оранжереях, справжнє літо посеред холодів. Тут хіба що немає тропічних птахів та звірів, які ось-ось вискочать з майже справжніх харківських джунглів.
Колекції рослин закритого ґрунту, так звані тропічні, субтропічні рослини, у нас майже три тисячі видів зараз вирощується. Це дуже яскраві можуть бути рослини, наприклад, ті орхідеї, рядом з якими ми з вами зараз стоїмо. Це унікальна група рослин. У природі існує майже тридцять шість тисяч видів орхідей. І кожного року описуються все нові і нові види цих рослин. І в цій же оранжереї і поруч вирощуються рослини родини бромелієвих. Усі ми знаємо представників цієї родини, це ананас, усім нам знайомий і полюбляємий, дуже корисний продукт. І от цих рослин в нашій колекції майже триста видів, хоча в природі їх існує майже чотири з половиною тисячі видів. І це рослини, як правило, американського континенту, нового світу так званого, тому що на інших континентах існує один чи два види у тропічній Африці, а так це от американські рослини. І вони є дуже незвичайні, тому що серед них є дуже великі рослини, такі як в горах Чилі пуя Раймонда, яка під час цвітіння сягає майже дванадцяти метрів і має декілька тисяч квітів, які запилюються колібрі і якимись гризунами. І є дуже маленькі рослини, такі як тілянці, вони є майже там з копійчану монету.
Досить велику кількість видів в колекції нашого ботанічного саду, в оранжереях нашого ботанічного саду, займають так звані рослини-сукуленти і кактуси. Це майже тисяча двісті видів і форм цих рослин. На жаль, у спеціалізованій оранжереї, де зібрані усі ці види цих рослин, не можна в повній мірі показати красоту цих рослин. Тому ми от в цій оранжереї підготували так звану експозиційну колекцію кактусів і сукулентів і висадили значну частину цих рослин в ґрунт. Всі ці унікальні рослини ви можете побачити на території ботанічного саду. На сайті ботанічного саду є вся необхідна інформація для того, щоб потрапити в ботанічний сад на екскурсію і ознайомитися з цими унікальними рослинами.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.